Друзі, дивіться, яку я знайшла кав'ярню із левом. Золотий дукат називається. Не знаю, правда, що там є меню. Що тут дають? Морозиво, десерти, штруделі. Такий вхід цікавий десь всередину туди. Підвал. І такий левисько. Може, його треба потерти, погладити. Такий левик гарний. Вже тут терли його, терли і лапи, і носа. І я потру. <laughs> Десь тут казав Костя, що є і славнозвісна криївка. От я хочу ще її знайти. Ого. Ой, я попала в криївку. Боже, друзі, так воно все швидко зробилося, що я не встигла і <laughs> включити камеру на вході, того що шукала дуже довго оцю криївку нашу. Вона без ніяких пізнавальних знаків. Це на тому вона і криївка, як мені пояснили. Ледве її знайшла. Так що, вибачайте, саме цікаве не вийшло зняти. А саме цікаве те, що треба було сказати гасло «Слава Україні!» І там наливають пів чарочки, ну таке, може, грам 20-30. І треба було випити обов'язково. У мене в голову вдарило. Локація дуже популярна, блогерів дуже багато. Всі знімають, так цікаво, темно, нічого не видно фактично. Ну, інтригує, скажу вам. Такий націоналістичний дух присутній. Так що обов'язково завітайте, коли будете у Львові сюди. Пересіла ще в інший зал. Тут ще цікавіше. Але в кожному залі отака темрява.
Так, принесли мою холодну зброю, сказали так. Ніж і вилка. Друзі, ділюся з вами тим, що замовила. Багато нічого такого. Хочу деруни спробувати. Отака порція із сметаною. Наїдатися нічого іншого не хочу. Ні сала, ні ковбаси. Є ще тут і холодець, кажуть. І взяла квас якийсь крафтовий. <clears throat> Не знаю, спробувала. Щось він такий кислий, незвичний. Чи я його хоч вип'ю, хоч чи ні. А зараз я хочу спробувати вам сказати. Якби було мене кому зняти, щоб і мене, і страву. Ну, не виходить. Так, із сметанкою зараз спробую, скажу свою думку. Угу. Ну, я думаю, що тут є кукурудзяна мука. Можливо, я помиляюся, бо хрустка скоринка і віддає таким, як кукурузкою. <clears throat> Картопелька дрібненька, ніжна, дуже смачно. Ну, така, скажімо, не дієтична страва. Атмосфера дуже така от незвична. Ви самі побачите, як приїдете. Там кухня в них. Так, на виході з Криївки є такий сувенірний магазинчик з усякими наливочками тут і футболочки, і продаються патріотичні, і такі горнятка, історія, книжечки, кава. Є ще пиво, окрім наливок. Ну, пиво ми не п'ємо. Так. Багато футболок. Такі магнітики є. Я взяла собі парочку. Що я була тут, як згадку, що я була в Криївці. На ключі.
Хочу ще сюди зайти і на сьогодні, мабуть, все. Бо вже валюся з ніг. Львівська майстерня шоколаду. Презентик додому купить. Друзі, скільки тут всіляких смаколиків. Очі розбігаються. Подарункові набори. І отакі ось туфельки шоколадні. Щось треба вибрати, ну не знаю що. Лампочки, машинки з патріотичною символікою національною. Отакі ось сердечка гарні з білого шоколаду. Півники. Мені подобається, коли отак от загорнуті. Просто в папір, без всіляких прибамбасів. Чорний, молочний. Чорний шоколад молочний, бандероля. Настільки всього багато, друзі, просто очі розбігаються, дивіться, якими вони великими коробками, трюфелі, всілякі різні цукерки в формі серця, кружальця, копички, як ото кажуть, великі серця, маленькі серця, з горішками, в білому шоколаді, в чорному.
Якщо маєте бонусну картку, підготуйте.
Але ж ціни. Це за штучку майте на увазі, не за 100 грам. Вечірній Львів. Людей стає ще більше. А що це генератори там гудять? Пройдемося трохи туди і ще по площі ринок.
По тим вуличкам, кафетеріям. І ще раз сьогодні. Та, мабуть, не ще раз, а <laughs> вже у 10-й раз. І буду я вибиратися вже у готель. Дуже емоційний день сьогодні був. Гляньте, скільки людей. Славнозвісна правда. Ну, це для любителів пива. От, всі кав'ярні, всі столики забиті. Гляньте, яка краса. Краса вечірнього Львову. Обов'язково ще приїду. Але вже не одна. Дуже гарно. Дуже так атмосферно. Все в квітах. Бруківочка ця. Настільки дійсно от наша Україна красива. І вже давно Європа. Давно. Ну, хіба не так? Ось подивіться.
Just the two of us, building a castle in the sky. Just the two of us, you and I.
Друзі, швидко покажу вам, що я купила у Львові поки що.
У майстерні шоколаду отакий набірчик різних смаків тут. Хотіла спочатку взяти, там показувала вам у відео просто звичайну плитку одну, а тоді побачила таке асорті. Думаю, ціна така сама, 201 гривня щось чи 205, не пам'ятаю точно. Зате тут є з горішками, і білий, і чорний, і з корицею там може попастися якийсь і солонкуватий трохи, знаєте, такий пікантний. Взяла отакі ось іще горішки. Какао-боби у молочному шоколаді. Какао-боби. А чого я думала, що я горіх узяла? Що то сліпе? Я ж хотіла горішки взяти. У Криївку, коли ходила, з Криївки є такий вихід у сувенірний магазинчик, і там можна дещо купити таке всіляке різне. Хотіла шкарпетки. Взяла такі два магнітики на холодильник. Це 60 гривень, оце 40, чи навпаки. Також щось не пам'ятаю точно. І Кості в подаруночок, ну і я й сама дома спробую. Отаку от медовий фоєр. Тут 100 мл. Це те, що мене частували, коли я заходила і казала гасло на вході в Криївку. От такі поки що сувенірчики, а там далі видно буде.